З вами головний поціновувач навушників Marshall. У мене були мотіви першого покоління, зараз другого. Я, правда, не знаю, де вони, здається, десь в лісах Житомира, але неважливо. Я люблю ці навушники і хочу вас познайомити з новиночкою. Це Monitor три A N C. Он, дивіться, які вони. Ось такі. І це не просто навушники, це рекордсмен в світі по тому, наскільки довго вони можуть грати. Тому з вами Мокіч, Monitor три A N C, і ми починаємо. А, ну і ви на сервісі смартшопінгу hotline.ua. То це найкращий сервіс смартшопінгу в світі, знаєте про це. І одразу знаєте, що я вам скажу? Я скажу вам те, що наушники Marshall це, от як дисклеймер вам буде, це не про найкращий звук, це не про найкращий баланс звучання, ширини, сібілянтів, всього цього. Це навушники для ті, для тих, хто викупає, хто такий Курт, хто такий Булсара, хто такий Гілмар. І от навіть я там записав, е, е, хто там ще Булсара, і навіть Джексон. І це навушники саме для тих. І одразу хочу подякувати компанії Portativ за те, що надали нам ці прекрасні навушники для огляду, і вони навіть зробили спеціально для глядачів Hotline ось цей промокод на сім відсотків знижки на будь-яку продукцію Marshall. А там зараз навіть з'явилися колонки. Все, тепер точно можна їхати. Так, що це за монітори? Монітор – це топові та найвищі за ієрархією навушники бренду. Спочатку вони були дротові, потім бездротові, потім з активною системою шумопоглинання, це A N C. І ось зараз все це об'єдналося, додалися деякі фішки і попахує тим, що це дійсно найкращі великі навушники для вулиці. І, як ви зрозуміли, не по звучанню, а по іншим параметрам. От про них я вам трошки пізніше розкажу. Це великі навушники, це так звані повнорозмірні навушники. Та о, я вам мільйон разів казав, що не буває навушників вакуумних, тому що в вакуумі звука не існує. Це повнорозмірні, тобто великі. Повнорозмірний форм-фактор – це означає, що коли ви вдягаєте на вашу макітру, воно, вушко оце ваше, повністю лягає під амбушурку. Амбушури тут настільки м'які, як, знаєте, найм'якіші тканини Наомі Кемпбелл. Повірте мені, такого чмакання в навушниках я ще не зустрічав. Це прям супер. Ви можете подумати, що зовні це шкіра, але ні, то імітація, і воно виконано з таким цікавим, унікальним подвійним оголів'ям. І ви можете зараз навіть тут побачити, як це виконано. Тобто там кабло сховане, оце не буде сильно рватися, але зовні це буде виглядати як шкіра. Ну і, звісно, до вашої голови, якщо ви випадково її не помили, це також краще, ніж просто такий шкірзамний прикольдесик. Також тут є чаші, які крутяться і складаються, кнопка джойстик для керування треків на п'ять позицій. Це перша, друга, третя, четверта, і п'ята. І зовнішнім виглядом, ну, от для мене, чесно, це сім і п'ять із семи і п'яти. Я вважаю, що гарніших навушників великого форм-фактору не існує. Це, мабуть, єдині навушники від Marshall, до яких не потрібно звикати і які не тиснуть на макітру при першому використанні. Вдягнув і перші чотири години тільки так, без усілякого дискомфорту. В комплекті у нас неймовірно фешенебельний чохол з червоною тканиною всередині. Бачите? Як? На велюр... Е... Що це? Крайслер. Крайслер, як у Крайслера триста С салон, але не зі Штатів, а прям з салону. Також там є кабель ю ес бі сі для зарядки та кабель ю ес бі сі на три і п'ять міліметрів для підключення до архаїчних ваших девайсів. Мені насправді, якщо говорити про звук, не дуже подобаються сучасні тенденції, тому що що Sony, що Bose, що інші бренди, вони запихують свої нові навушники, випромінювачі, тобто ви називаєте їх динаміками, трошки меншого розміру, ніж раніше. А чим менше розмір, тим швидше треба е, ним працювати. Це правило стосується так само і динаміків. Тобто для того, щоб донести подібний звук сорокаміліметрового динаміка, цей тридцятий має просто так постійно лупашити, і, звісно, ти по дефолту не отримаєш таку ширину. Але насправді змін тут в гіршу сторону нема. Звучання, мабуть, дуже схоже на минуле покоління, але з тою різницею, що тут воно стало ширше. І стало ширше, скоріш за все, не тому, що е, щось там підкрутило з динаміками, а тому, що зробили поєднання оцих суперм'яких амбушур і цього кабінету. Кабінет – це та оця коробка, в якій створюється звук, е, іншою методою, ніж раніше. І зараз ти чуєш дуже широкий звук. Але він, звісно, він ракешний, він такий з дуже яскравим басом, з прикольною серединкою. Але якщо ви любите е, слухати таку музику, то ви будете слухати отак. Ви поняли, так? Тобто не буде сильно високих частот. Вони якби є, але вони дуже сильно заглушені. Звісно, в класно зведених треках, типу там Fleetwood Mac, ви почуєте багато чого прикольного і почуєте і сибілянти, і високі частоти. Але загалом тут звучання про класні середні рокові частоти і класний басок. На жаль, в дуже швидких моментах все змішується в кашу, а також здивував запас гучності. Як ти не викручуй його, з якого девайса не слухай, гучності буде замало. На вулиці так точно. A N C працює класно, це без питань, але гучності замало, ти на максимум викручуєш iPhone, тобі iPhone вже такий: дядя, ти глухий, походу, не слухай так гучно. А ти розумієш, що ти б ще додав музики. А якщо гучності, а якщо людина любить слухати на сімдесят п'ять відсотків, зазвичай, та є такі люди, то для них це взагалі буде мертва тиша. Ну, ось так є, це норми безпеки. Майже всі сучасні навушники, вони мають нижчий рівень І цього навіть не виправити додатком, який є у нас на iOS чи на Android, типу там галочку поставили і гучність підростає. Ні, такого нема, гучності, як на мене, замало. Bluetooth п'ять і три є, це не п'ять і два, не п'ять і чотири, але, на жаль, ай пі ті екс нема. Що таке ай пі ті екс, якщо ви не знаєте, це спеціальна технологія, яка дозволяє передавати е, майже хай-фай звук по Bluetooth. Раніше це було, було навіть, здається, в другому поколінні, зараз цього нема. Але при всьому цьому ці наушники, ці наушники все одно краще грають, ніж друге покоління. І, звісно, це говорить про те, що створювалося в основному це для смартфонів з обгризаним яблуком, тому що тут ей пі ті екс ще не довезли навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зате довезли глючення камери, оці всі психоделіки і навіть, можливо, чорні, чорно-сині екрани, коли ти знімаєш відео. Але то таке. Але що є, так це окрема кнопка, на яку можна назначити запуск музики на Spotify. Кнопочка ось тут, ти її натискаєш, і повірте мені, це дуже зручно. Ти, якщо користуєшся Spotify, назначив туди плейліст. Наприклад, е, там, не знаю, Let's Do It, плейліст якийсь, в тебе всі треки, ти просто вдягаєш наушники, отак, не так, отак, натиснув кнопочку, і все, і в тебе з Spotify одразу музло почало грати. Зручно? Зручно. Якщо не хочете таку функціональність, будь ласка, юзайте іншу. Як на мене, було б непогано, щоб на цю кнопку можна було ще назначити Apple Music, якісь там інші сервіси для прослуховування. Я не знаю, TikTok Music, нема такого. Ну, коротше, це тільки Spotify, але і на тому дякую. Також є інша функціональність, це, наприклад, перемикання еквалайзера чи запуск Siri. Там, Hey Siri, please play me some new cool music. До A N C в мене дійсно питань нема. Це якісний рівень, це рівень наушників Sony. І коли ти дивишся на ці Marshall Monitor за купу грошей, а це п'ятнадцять тисяч гривень, то розуміння приходить, що шумозаглушення працює дійсно як в топових наушниках від Sony. По додатку треба зазначити, що тут є е, різні режими шумозаглушення, звучання і, звісно, найголовніше — це оновлення наушників, коли щось там розробники якісь баги пофіксили і воно все сюди заливається. Додалися два мікрофони для розмови, тепер у нас чотири мікрофони загалом, що ставить ці навушники в один рівень з такими брендами, як Sony і Bose. Шикарні тут справи насправді з автономністю, і це м- перевага номер один серед усіх навушників. От ми тільки що з Вовчиком йшли, кажу, прикинь, сто годин можуть грати. І він каже, блін, я навіть не знаю, треба воно мені чи ні. Можливо, нікому і не треба, але це рекорд. сто годин жодні з навушників ще не грають. сто годин це без A N C, сімдесят це з системою активного шумозаглушення, і це дійсно рекорд. Заряджаються вони за дві-три години від комплектного кабеля з будь-яким блочком, навіть якщо просто під'єднати до MacBook, і це просто супер. Бездротової зарядки нема, бо що, правильно, вона тут і не треба. Загалом серед конкурентів Marshall Monitor три A N C виділяються раз автономністю, як ви зрозуміли, два шикарним дизайном, ну просто немає альтернатив такому дизайну. От вони рокешні і все. От мені подобається, я візьму тільки собі Marshall. Ну і звісно, всякими фішечками, типу тієї кнопочки, типу цих м'якеньких амбушур.
Чи сказати, що це найкращі навушники за ці гроші по звуку? Ні. Е, спокійно Sennheiser моментами їх отак, апа! В два рази краще по звуку, Technics A вісімсот тим паче. Ну і, мабуть, десь там схоже Sony W H тисяча ікс ем п'ять, але якщо подивитися на ікс ем чотири, то четверті точно краще грають, ніж ці Marshall. Але Marshall ми любимо не за це, а ми любимо за естетику. Так само, як ви любите наш канал, за естетику. Ці навушники можна знайти де? Правильно, на hotline.ua. А якщо захочете ще їх і купити, то з hotline ua переходите на Portativ, юзайте промокод, і ось вам щастя і здоров'я. Дякую за перегляд. Все, що хотів сказати, я сказав. До зустрічі в наступних відіках.